дванадцяте вересня, понеділок. Євангелія від Марка чотири, стих десятий по двадцять третій. А коли був Ісус на самоті, спитали його ті, що були біля нього разом із дванадцятьма про притчі, і він сказав їм: «Вам дана тайна Божого царства, для тих же, що осторонь усе стається притчами, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось. І сказав їм: не розумієте цієї притчі? Як же тоді вам розуміти всі притчі? Сіяч сіє слово. Ті, що край дороги, де сіється те слово, коли почують слово, зараз же сатана приходить і забирає просіяне в них слово. Так само посіяне на кам'янистому ґрунті – це ті, що як почують слово, зараз же з радістю його приймають, але не мають коріння у собі й не постійні, тож згодом, коли стається утиск чи гоніння за слово, вони негайно ж зневіряються. Ще інші посіяні між терня – це ті, що чули слово, але ось клопоти світу цього, принада багатства і жадоба інших речей, увійшовши, заглушають його слово, і воно стає неплідним. А що посіяні на добру землю, це ті, які чують Слово Боже, його приймають, отож і приносять плід, той у тридцять, той у шістдесят, той у сто разів більше. І говорив їм: хіба приносять світло на те, щоб поставити його під судом або під ліжком, а не на те, щоб поставити його на свічнику? Немає бо нічого схованого, що не мало б стати явним, ані немає нічого тайного, що у наявність не вийшло б. Хто має вуха слухати, хай слухає. Вам дана тайна Божого царства, каже Господь своїм учням, а в їхньому імені всім нам, християнам. Ті, які щирим серцем повірили в об'явлення, принесене у Христі, отримали тайну Божого серця, тобто отримали розуміння, як слід жити в Бозі. Боже царство – це власне вічне життя у Бозі. Для тих же, що осторонь, усе стається притчами. Хто є ті, що осторонь? Це формальні християни, охрещені, але фактично невіруючі або віруючі по-своєму, та не християни. Для них тайна Божого царства не є вповні зрозумілою, адже повнота об'явлення лише у Христі, але дана їм у притчах, тобто у натяках, алегоріях. Вони здатні розпізнати ці натяки і також, як і учні Христові, розуміти, як слід жити в Бозі, попри те, що не знають Бога. Здатні розуміти, що слід жити в любові, милосерді, взаємодопомозі, терпеливості, смиренності тощо.
Але чому Господь каже, що їм дано розуміти у притчах, а для того, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не зрозуміли, щоб, бува, не навернулись і щоб їм не простилось? Це певний спосіб висловлення, який не означає те, що Бог хоче, аби люди не бачили, не розуміли, не навернулися і не отримали прощення, а те, що вони у своїй власній духовній байдужості дивитимуться на дані їм натяки у світі природи, взаємин речей, але не бачитимуть суті, слухатимуть дані їм житейські притчі, але не розумітимуть сенсу, й отже не навернуться та не отримають прощення. Господи Боже, навчи нас усіх, тих, що близько, і тих, що осторонь, жити в Тобі. дванадцяте вересня, понеділок. Євангелія від Марка чотири, стих десятий по двадцять третій. А коли був Ісус